За словами святішого патріарха Кирила, сучасний спортсмен – один із небагатьох, хто розуміє сьогодні, що таке подвиг. Адже кожна велика спортивна перемога без перебільшення є звершенням. Спортсмен дисциплінує себе, стримує в багатьох бажаннях, постійно виснажує, можна сказати, веде аскетичний спосіб життя. Саме про такий подвиг не з чуток знає найсильніший юнак світу в гирьовому спорті Mykola Tkachuk. Рекордсмен, майстер спорту міжнародного класу. Він вражає своєю силою і готується стати священником. Як у нього це виходить, дивіться у сюжеті до Міжнародного дня студента, свята студентської активності, яке відзначають у світі сімнадцятого листопада.
Якщо от Коля важить вісімдесят кілограмів і шістдесят чотири кілограми, як піднімає над головою близько ста разів, то це виходить, що він тільки за десять хвилин він шість з половиною тонн піднімає над головою. Це досить великий результат. Пульс при цьому виростає за під двісті ударів за хвилину, і це досить такі виснажливі тренувальні заняття бувають.
Завдання найскладніші, результати найвищі і жодного шансу поразці. У свої двадцять Mykola Tkachuk може похизуватися такими досягненнями, яких у когось не назбирається впродовж життя. Невже у хлопця не виникало бажання пригальмувати і насолодитися безтурботними студентськими роками?
Буває втома, буває, що не хочеться, але потрібно преодоляти і рухатись далі.
Давай, козаче! Рубай! сорок секунд!
На чемпіонаті світу з гирьового спорту серед чоловіків, юніорів та студентів у Гамбурзі атлет здобув три золоті медалі у всіх номінаціях, показав результат майстра спорту міжнародного класу і встановив світовий рекорд серед студентів.
Давай, держи темп, ти швидше йдеш! Ти швидше йдеш, держи
Тоді українському богатирю вдалося випередити близько ста тридцяти спортсменів із чотирнадцяти країн. То як звичайний сільський хлопець із Чернівецької області став найсильнішим юнаком світу у гирьовому спорті?
Завжди була тяга до спорту, от, якби батько, ну, зробив турніка, от, і потім сам почав майструвати гирі, гантелі, штанги, ось, саморобні. І так займався. Зараз все є вдома, зберігається. Приходжу, коли приїжджаю додому, тренуюсь. Брат зараз там тренується.
Колись були футбол, легка атлетика, спортивне орієнтування, шахи, бокс, бодібілдинг, пауерліфтинг, армреслінг. У п'ятнадцять років юний, утім амбітний Микола зупинився на гирях і не прогадав. Два роки тому він вперше взяв участь у міжнародних змаганнях. Нині його називають не інакше, як непереможний, адже на усіх спортивних аренах виборює призові місця.
Найважче Терпіння. Гирьовий спорт – це потрібно терпіти. десять хвилин потрібно піднімати гирі на скільки хто зможе, граничну кількість разів. Ну, дехто не може оці витримати десять хвилин. Якщо зрівняти, скажімо, з бігом, то це мінімум три кілометри бігу в досить пристойному темпі для того, щоб показати хороший там результат який.
Гарний результат гартується в спортклубі на базі Національного медичного університету імені Богомольця. Микола займається тут під керівництвом заслуженого тренера України Юрія Володимировича Щербини, президента Національної та Міжнародної федерації гирьового спорту, кандидата педагогічних наук та ще й рекордсмена книги рекордів Гіннеса у вправі з гирею, а точніше жонглюванні.
В дев'яносто п'ятому ще році присвячено було це п'ятдесятиріччю перемоги в Великій Вітчизняній війні на Ельбрусі. Я пудову гірю п'ятдесят разів підкинув над головою, зловив на шию. Ну і до цього часу, мені вже шістдесят п'ятий рік іде, я продовжую цю вправу виконувати, виступаємо разом з нашою групою, група силового жонглювання.
Безперечно, аби когось тренувати, слід і самому бути в гарній спортивній формі. Форма в Миколи є, а от викладацькі навики юний богатир вирішив здобувати в Національному університеті фізичного виховання та спорту. Готуючись до вступних іспитів, вирішив піти в храм помолитися про успіх. У церкві Різдва Богородиці, що у Києво-Печерській лаврі, відчув, що ще не раз прийде сюди.
Спочатку, коли я тільки почав виступати на змаганнях, і дуже хотілося, звісно ж, вигравати їх. І потрібен був психологічний настрой, бо я завжди просив у Господа допомоги. Ось, і завжди старався, коли вигравав змагання, прийти подякувати Господу, те, що він подав. Ось, і якось так почав ось воцерковлятися, молитися більше Богу.
Нині Микола несе послух паламаря в храмі всіх святих, що на місці будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору, і навчається у Київській духовній семінарії на заочному відділенні.
Наші студенти ще дуже молоді люди, які навіть фізіологічно ще ростуть. І тому дуже важливо, щоб, зростаючи інтелектуально, вони укріплялися фізично. Тому що людина антропологічна, вона гармонічна, коли і духом сильна людина, і фізично. Враховуючи, що служіння священника, воно досить важке, навіть з точки зору фізичної праці, тому що треба довго стояти, поклони, Крім цього, є психологічні нагрузки, які також пов'язані з фізичними. І тому ми дуже враховуємо необхідність фізичного виховання.
Тож маємо найсильнішого юнака світу, а з часом вітатимемо найміцнішого духом і тілом священника. Утім, що для нашого юного, але такого завзятого героя стане першорядним, гонитва за перемогою чи духовне наставництво людей, які тобі довіряють, покаже час. Але ми певні, що він зробить правильний вибір. Тож побажаємо Миколі нових спортивних та духовних висот. Mens sana in corpore sano. У здоровому тілі здоровий дух. Дивлячись на Миколу Ткачука, з цим важко не погодитися. Нещодавно юнак повернувся з Мілана, де виборов друге місце на чемпіонаті світу з гирьового спорту у сумі двоборства серед юніорів. Колектив нашої програми також бажає вам міцності тілесної і духовної, тим паче, що двадцять восьмого листопада розпочинається Різдвяний піст, особливий час напруженої роботи над собою, час загартування духа і тіла. Він триватиме сорок днів і завершиться у Різдвяне навечір'я. Проведіть цей час з користю у труді та молитві. До наступного ефіру.